Привіт, друже! Запрошую тебе на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з тобою відправимося в чарівну країну знань і познайомимося з жителями цієї країни. Привіт! Мене звати Наталочка, а тебе? Я живу в країні знань. У мене багато друзів. Поспішаймо в подорож, у нас так багато справ. Подорожувати ми будемо на цьому потязі. Подивись, як гарно сидять пасажири, кожен на своєму місці. Так само, як пасажири в поїзді, у числовому ряду кожне число має своє місце. Ось числовий ряд від одного до п'яти. Давай назвемо усі числа в ньому. один, два, три, чотири, п'ять. Молодець! Пограємо в кондуктора. Кожному пасажиру дамо білет. Ось дівчинка, вона перша, тому білет у неї буде з цифрою один. А ось ця дівчинка друга, і білет у неї буде з цифрою два. Ось цей хлопчик, він третій, тому білет у нього буде з цифрою три. А ось цей хлопчик в кепочці, він четвертий, тому білет у нього буде з цифрою чотири. Ця дівчинка п'ята, тому білет у неї буде з цифрою п'ять. А ось у поїзді є вільне місце. Це місце для тебе. Ти будеш шостим пасажиром, тому білет тобі даємо з цифрою шість. Знайомтесь, це Петрик. Він мій друг. Він дуже любить грати. Пограймо з Петриком. Знайди сусідів числа два. У числа два ліворуч менший сусід число один, а праворуч більший сусід число три. Знайдімо сусідів числа три. У числа три ліворуч менший сусід число два, а праворуч більший сусід число чотири.
Друже, а ти пам'ятаєш, що всі предмети, що нас оточують, мають свій колір, форму і розмір. Розмір – це довжина, ширина і висота предмета. Ми з тобою вже багато знаємо про ширину і вміємо порівнювати паперові смужки за шириною. Так, Петрику, це правда. Ми вже знаємо такі слова, як широкий і вузький, але їх доречно говорити тільки для плоских предметів, а для об'ємних предметів є поняття товстий і тонкий для таких предметів, як стовбур дерева, книжка чи простий олівець, недоречно говорити широкий чи вузький. Потрібно вживати слова тонкий та товстий. Давайте потренуємося говорити правильно. Ліворуч морквинка яка? Тонка. А праворуч яка морквинка? Товста. Молодець. Ліворуч перець який? Тонкий, а праворуч товстий. Ось тонкий пензлик, а ось товстий пензлик. А ось грибочки. Ліворуч грибочок тонкий, а праворуч грибочок товстий. Молодець! Петрик дуже любить збирати гриби. Ось сьогодні він назбирав цілий кошик. У кошику є боровики і мухомори. Петрику, мухомори збирати не можна, вони отруйні. Давай порівняємо, яких грибів Петрик назбирав більше – боровиків чи мухоморів. На білу смужку викладемо усі боровики, а на синю смужку викладемо усі мухомори. Порахуємо, скільки боровиків назбирав Петрик. Один, два, три, чотири. Петрик зібрав чотири гриби-боровики. Порахуємо, скільки зібрав він мухоморів. Один, два. Петрик знайшов два мухомори.
Яких грибів Петрик зібрав більше? Так, звичайно, боровиків. А наскільки більше боровиків? На два. Число чотири більше від числа два на два. Друже, в тебе все вдалося. Ти молодець. До наступної зустрічі!